Audio Jungle.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде рубрика «Як було на початку». Ось в такому зовнішньому вигляді у нас балкон в чешському проєкті, поварили винос і автоматично ми вже попадаємо на закінчений варіант робіт. На підлозі у нас, у нас вже постелений лінолеум, встановлений плінтус, стіни, парапет обшиті пластиковою ламінованою вагонкою, встановлена сушка для білизни, ось такі гарні світильники з такими лампочками. Відкос навколо вікна теж уже виконаний. Ось таким обрамленням ми обійшли цей перехід на кутах. Увімкнули показати, як світильники гарно працюють, бо дійсно гарні замовник вибрав. Попросив він окремо, щоб кожен вмикався. На стелю в більшості випадків це йде безшовна біла вагонка. Ось в цьому місці там буде розетка, скоріш всього шафа. Це вже клієнт буде самостійно замовляти, окремо будуть встановлювати. І ось такий теж ніби як відкос навколо двері, оскільки, нагадаю, це чешський проект, то був балкон, це ми зайшли вже в кімнату. Також ми відразу тут встановили і конструкцію дверей, так само як і конструкцію на балконі, на виносі. В профільній системі це все В Д С.